Сьогодні поговоримо про серіал «Уроки хімії» та спробуємо розібратись, що критично важливе автори намагаються нам розповісти. Зважаючи на повчальну та суху як пил назву, ви можете подумати, що це буде домашнє завдання з перегляду восьмисерійного серіалу від Apple ті ві. Не хвилюйтесь, хоча тональні переходи від комедії до катастрофи надто часто порушують його ритм, цей енергійний серіал висвітлює тему боротьби за права жінок смішно, зворушливо та життєво важливо, навіть для чоловіків. У восьмисерійній драмі Брі Ларсон зіграла Елізабет Зот, вчену величезного гатунку, який на кожному кроці заважає реалізувати свій потенціал укорінений сексизм її епохи кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Після того, як її фактично змусили покинути коледж до того, як вона отримала ступінь доктора, ми зустрічаємо її, працюючи лаборанткою і кавоваркою у команді науковців, які є інтелектуально нижчими, але обдаровані ігрек-хромосомою. Одного разу, затримавшись ввечері після роботи, вона краде пробірку з розкішно обладнаної лабораторії місцевої зірки, претендента на Нобелівку з хімії Келвіна Еванса. Керівництво інституту носиться з ним, заплющуючи очі на його витівки та зрив термінів роботи, тому що на його дослідження дають гранти. Як і Елізабет, Келвін числиться в інституті білою вороною, ні з ким не товаришує і не бере участі у загальних розвагах. Спочатку він прийме Елізабет за секретарку, потім вирішує, що вона вкрала його пробірку для випічки. По суті, він такий самий сексист, як і інші. Але після серії непорозумінь Еванс нарешті помічає видатні здібності Зот та починає вести з нею спільне дослідження абіогенезу, тобто походження життя з неживої матерії. Досить скоро вони зблизяться і впритул підійдуть до наукового відкриття. Але все це перериває його смерть, і це дійсно можна вважати кращим початком серіалу. Хоч історія і є сумною та трагічною, однак вона не може не сподобатись, і в цьому її чарівність. Далі картина буде розвиватися у цьому ж напрямку, але вже більш глибоко досліджуючи непросте життя жінок. У другій частині серіалу автори розмірковують над тим, що переживає жінка, яка залишається сам на сам з дитиною двадцять чотири на сім. Нам показують сентиментальні і важливі моменти змін головної героїні, у часи, коли жінкам не давали слово та вважали їх не більше, ніж доповненням до чоловіка. Сюжет про самотню, працюючу матір, яка змушена сама пробивати собі дорогу в жорстокому патріархальному світі, балансує між жалісливою мелодрамою та феміністським маніфестом із додаванням чарівної історії успіху за класичною діснеївською схемою.
У фіналі гідні герої знайдуть заступників та щастя, начебто осіяні милістю згори, а негідники будуть повалені. У якісь моменти градус сентиментальності шоу зашкалює, але все спокутає прекрасна гра Брі Ларсон. Якщо зовні в цій ролі вона схожа на Грейс Келлі, то манерою триматися нагадує іншу легендарну білявку Грету Гарбо, яка ніколи не посміхалася. Зосереджена на науці Елізабет спілкується з оточуючими, виключно підібравши губи, з виглядом сурової вчительки, за винятком тих небагатьох, хто зумів розтопити її серце. А от посмішки від неї протягом усього серіалу можна буде порахувати на пальцях. Цей акцент безумовно можна віднести до плюсів серіалу. Автори не роблять Елізабет ідеальною. Ларсон послідовно грає проти сентиментальності, закладеної в сценарії, і дозволяє нам побачити Елізабет у захоплюючому процесі винайдення себе як жінки, яка посміхається лише тоді, коли їй цього хочеться, відмовляється виставляти себе дурепою і ніколи не втрачає прагнення досягти своїх цілей всупереч поширеному в той час уявленню про те, що місце жінки виключно вдома. Екран потребує історії про сильних жінок. І якщо в Україні прямо зараз можна зняти з десяток серіалів про жінок на війні, чого чомусь ніхто не робить, а от у США з цим величезна сценарна проблема. Остання робота про сильних жінок у серіалі «Левиця» вийшла з Зої Солдан та Ніколь Кідман занадто карикатурною. Тут же глядачів вирішили повернути в часи, більш наближені до реальності, де з жінками просто не рахувались. Однак усі ці уроки глядачі вже не раз бачили, і це швидко стає схожим на Мейзел та інші історії. Феміністську тему серіал відпрацьовує з подвійною старанністю, порівняно з нещодавніми схожими шоу про непрості кар'єри жінок на телебаченні у тисяча дев'ятсот шістдесяті. В уроках хімії сюжет доведено до гротеску. Здається, що в оточуючому Елізабет світі, куди не плюнь, потрапиш у сексиста. Гідні вчинки чоловіків тут здійснюються лише під тиском обставин, і справжнім вірним товаришем, на якого можна розраховувати, тут може бути тільки інша жінка, а саме подруга і сусідка Гарріет Слоун. Вона ж відповідає у серіалі за тему расизму, і, на жаль, автори обійшлися з цією історією доволі недбало, через що вона виглядає трохи штучною. Водночас серіал використовує тему несправедливості щодо цих особливих груп для створення постійної драматичної напруги, і його справді цікаво дивитись. Концепція про сильних чоловіків розкривається лише у кінцівці історії, до якої хлопці навряд чи додивляться.
Хоча я вважаю, що це дуже гарний серіал для перегляду усім, незалежно від статі, віку чи ще чогось. Автори заклали у картину важливу думку про те, що самодостатня, розумна та смілива жінка – це не вигадка сучасності. Вони були завжди, але їх намагалися не помічати. Продовження розкриття цієї теми порекомендую вам книгу «Невидимі жінки», яка трохи відкриває очі на реальні проблеми жінок, які наразі нікуди не зникли. Серіал досить близько слідує за сюжетом оригінальної книги, за якою і зроблений. Зот, яка завжди застосовувала свої наукові знання в кулінарії наодинці, стає популярним шеф-кухарем після випадкової зустрічі з телевізійним керівником, в той час як вона шукає способи підтримати себе і свою доньку, оскільки патріархат постійно відмовляється визнавати її справжні сильні сторони. Її наймають для роботи в загальноамериканському етері, де вона має бути втіленням усього домашнього та жіночого. Однак вона починає підривати очікування продюсерів, водночас підвищуючи очікування своїх глядачок. Уроки хімії – це ще один приклад сюжету травми, причинно-наслідкового зв'язку між найтяжчими переживаннями героїні та її подальшою долею. Коли її стан починає покращуватись, шоу набирає елементів виконання бажань. Елізабет описує кулінарію як джерело особистої свободи. Її промова до домогосподарки, яку вона закликає перестати сумніватися в собі і стати лікарем, це матеріал для надихаючих плакатів на стіні якогось класу. Але сильні сторони уроків хімії – це якості, яких часто бракує сучасним розважальним серіалам та фільмам загалом. Однак, не дивлячись на усю живість серіалу, йому зрештою однаково чогось не вистачає. Якийсь хімічний елемент під час створення було загублено, і це, на жаль, ніяк не сприяє виокремленню цієї картини серед купи інших на цю тему. Хоча цей серіал розважальний і добре зроблений, він не пропонує жодного нового розуміння гендерної динаміки, яка пригнічувала багатьох жінок в епоху до появи журналу «Місіс». Окрім ілюстрації того, наскільки важливо, щоб до жінок, яким відводять роль матерів чи дружин, ставилися як до інтелектуально розвинених людей, якими вони є насправді. Ця картина не порожній звук, але цього недостатньо, щоб зробити уроки хімії настільки життєво важливими, як здається. Цей серіал – це радість для перегляду, втеча з чіткою і праведною перспективою. З Ларсон на чолі картина спонукає нас стати кращими, навіть якщо він подає спрощений погляд на проблеми, з якими стикаються жінки усіх рас.